Ану, клади руку на серце. Клади. Клади і чесно зізнавайся мені, чи в тебе є багато штрафів за порушення е, перевищення швидкості.
Ну, ти по базочці можеш це пробити. Ну, буває іноді. Ну, не сильно, але буває.
Буває?
Я нормальна.
Ну, в мене, в мене просто теж є грішок, я недавно підрахував, е, і, чесно кажучи, я за комуналку плачу менше. <laughs> Але я серйозно, тут пишатися нема чим.
<laughs> Серйозно? Ти хоч, ти хоч платиш.
<laughs> Я зобов'язаний це робити, на жаль. Але жарти жартами, насправді перевищення швидкості – це є одна з найсмертельніших загроз для українців після російських ракет.
Так.
Це серйозно. За даними патрульної поліції, за останні три роки через це загинуло майже дев'ять тисяч людей.
О! Ого.
Нині у населених пунктах дозволено їздити до сімдесяти кілометрів на годину.
М.
Але депутати пропонують, пропонують знизити цей ліміт до п'ятдесяти і скасувати так звані оці безкарні плюс двадцять кілометрів на годину. Ми одразу в нашій вайбер-спільноті питаємо вас, як ви ставитеся до таких змін, як підвищення штрафів або зменшення або скасування оцих плюс двадцять кілометрів на годину.
Угу.
Так от питання полягає, як ви ставитеся до нових можливих штрафів за перевищення швидкості? У нас є три варіанти відповіді. Я пішохід.
Так.
Другий, куди ще вище штрафи? Ну і, звичайно, потрібно. Це безпека. Четвертий варіант – я син даїшника. Е, <laughs> такого варіанту немає.
Ні, там має бути варіант я хас, тому за перевищення тепер я пішохід.
Тепер, тепер, я, тепер я пішохід.
От, от так от можна навіть.
Коротше, долучайтеся до нашої вайбер-спільноти. Це ви можете зробити за ку ар-кодом або за номер телефоном нуль шістдесят три нуль двадцять дев'ять двадцять дев'ять сорок. Ну і нам тут зразу написала Кейт. Я пропустила цю новину. Які тепер будуть штрафи? Так от, чи стане на дорогах безпечніше, Кейт?
Хм.
І як нові обмеження вплинуть на водіїв? Дивись, будь ласка, далі у сюжеті. Ну, це буде дорого.
Думаєш?
Металевий монстр летить з шаленою швидкістю. Секунди не вистачає, щоб зупинитися. Гальма, крик, тиша. Загублені або скалічені життя. За даними патрульної поліції, за минулий рік на дорогах України загинуло тисяча сімсот сімдесят людей. А це п'ятдесят п'ять відсотків усіх фатальних аварій. Найчастіша причина – перевищення швидкості. Сьогодні у місті дозволена швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. Але фактично всі їдуть вище сімдесяти і залишаються безкарними. Щоб зупинити трагедії на дорогах, нардепи готують новий закон. Він скасує дозволене перевищення швидкості на двадцять кілометрів на годину без будь-яких наслідків.
За дослідженнями вчених, на двадцять відсотків перевищення швидкості – це плюс двадцять-двадцять п'ять відсотків ризику, те, що це Д Т П чи це буде, буде з летальним результатом.
Більшість водіїв проти таких змін. Кажуть, аварій менше не стане, а заторів побільшає.
По Києву ніхто так не їздить п'ятдесят кілометрів. Такої швидкості нема. Ти не можеш включити четверту, п'яту. Це третя передача тільки.
Повинна бути якась, е, якийсь запас. Е, Бо прибори не завжди то точно определяють скорость. Навпаки, я думаю, що буде більше заторів з такою швидкістю.
Чи вирішить це питання Д Т П, зменшення швидкості? Ніякого сенсу в цьому нема.
Заторів, запевняють автоексперти, не побільшає. Навпаки, при зниженні швидкості рух стане рівномірнішим та безпечнішим.
Якщо ми будемо їхати, наприклад, по місту п'ятдесят кілометрів за годину, ну це тільки позитивно, позитивно скажеться на витратах палива. Буде мінімальні витрати палива.
Наразі за перевищення на двадцять-п'ятдесят кілометрів на годину доведеться заплатити водіям триста сорок гривень, а за понад п'ятдесят кілометрів на годину – тисячу сімсот гривень. Але це не зупиняє порушників. Саме тому депутати пропонують не тільки скасувати плюс двадцять, але й запровадити чітку поетапну шкалу відповідальності від трьохсот сорока до трьох тисяч чотирьохсот гривень.
У нас вісімдесят відсотків Д Т П стаються через і е, збиття людей там на пішохідних переходах і так далі, стаються із-за того, що швидкісний режим е, дуже високий.
В більшості європейських країн вже давно існують чіткі та досить низькі обмеження швидкості в населених пунктах – п'ятдесят кілометрів на годину. Якщо водії тричі порушують правила, то на них чекає суворе покарання.
В кожного водія є певна кількість балів. Якщо ти ці бали вичерпуєш, то ти просто позбавляєшся водійського посвідчення. А перездати в Європі на ще раз на водійське посвідчення досить важко насправді. Відповідно, там водії дійсно дотримуються швидкісного режиму, і там немає таких люфтів, як в нас, там двадцять кілометрів на годину, які тобі дозволяється перевищувати.
Поки законопроєкт ще в процесі розгляду, його мають підтримати депутати. А поки експерти радять пішоходам бути обережними, особливо ввечері, одягати яскравий одяг, використовувати світловідбивачі та не поспішати.